Вітаю, мене звуть Роман Мудрий, це Invest Summit Jazz Business. Продовжуємо спілкуватися і сьогодні про інвестиції в оборонку, зокрема. Зі мною Віталій Дейнега, екс-заступник міністра оборони України, засновник благодійного фонду «Повернись живим». Я вітаю вас.
Добре, добре. Як це? Ну, це ж Західна Україна нас слухає.
Так.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу. <laughs> Але я думаю, що нас може і вся Україна теж. Тема дискусії, в якій ви брали участь, це в які проєкти ще не пізно інвестувати. В які?
Угу. Ну, дивіться, ви коли купуєте машину, ви ж дивитесь, ну, скажімо так, люди розумні перевіряють машину, а дуже розумні дивляться на продавця.
Угу. Угу.
Тому що він говорить значно більше про машину, ніж сама машина, ніж механік там загляне і побачить під капотом. Інвестуючи в Defense Tech, ви маєте дивитись на адекватність засновника компанії. Тому що, на жаль, більшість наших стартапів, ну, слухайте, у нас немає ні культури багатства, ні культури інвестування. Ми молода демократія, яка тільки там 30 років назад вирвалася з лап Радянського Союзу. У нас просто ще багато культурних речей, які на Заході вже є, в нас не підросли. Вам треба дивитися, чи стартап не переоцінений. Дуже багато людей абсолютно неадекватні рядять ціни за свої проекти, не розуміючи, що їх реальна ринкова вартість не така велика. Друге, вам треба розуміти, чи є в неї те, що називається exit strategy, тому що, знаєте, відкрити організацію або відкрити бізнес – це значно простіше, ніж з нього вийти.
Угу.
Тобто, як людина, яка там створила фонд, я можу сказати, що більше половини часу, коли я його очолював, я витратив на те, щоб підготуватись до виходу, да, щоб організація далі поїхала сама.
Угу.
Те саме і тут. Вам треба бачити, що люди розуміють long term, де наступає той момент, коли вони розмивають свою частку або повністю виходять з бізнесу. Ну, як це роблять там, наприклад, інвестбанкіри, коли заходять в бізнес. Вони кажуть, що ми зайдемо, ваш бізнес виросте в 10 разів за наступні 5 років, але в кінці цих 5 років ви виходите і ви отримуєте от стільки грошей.
Угу.
Ви ці гроші в жодний інший спосіб би ніколи не отримали, а ми вам даємо таку можливість. А третя річ – це треба розуміти, чи є у них якісь напрацювання, які чогось вартують. Приведу вам приклад. Ну, iPhone, зрозуміло, дрон DJI Mavic. Ми можемо зараз взяти цей дрон, купити його в будь-якому магазині, розібрати, але зібрати такий же в такі ж гроші ми не можемо, тому що компанія DJI вклала в те, що називається R&D, в науку, там багато, там десятки, сотні мільйонів доларів, і вона на недосяжному рівні технологій знаходиться для конкурентів.
Угу.
Тому ви, звичайно, можете купити і дрон, як ви можете купити iPhone. Але як би ви не хотіли, ви не зберете iPhone самі.
Угу.
От те саме з дронами DJI, і те саме з українськими стартапами. Тобто, якщо стартап полягає в тому, що вони просто купують якісь інші компоненти в закордонних країн, неважливо Китаю чи, ну, краще, звичайно, не Китаю, то, ну, ціна цій компанії не така велика. Знаєте, якщо Будь-хто може зварити борщ, якщо знає рецепт.
Є зараз якась українська зброя, яка може конкурувати на рівних зі світовою?
Слухайте, ми на даний момент по ніші безпілотні конкуруємо дуже впевнено, але це буде не завжди.
Так. Угу.
Ще от відбулася історична подія кілька днів назад, коли Міноборони підписало величезний контракт на постачання дронів, якими для збивання шахедів, з іноземною компанією.
Угу.
Тому що наші компанії намагались так сильно конкурували між собою, що не розробили, ну, вони не змогли вкласти достатню кількість грошей достатньо давно, щоб розробити рішення, яке, ну, це очевидно було, що нам треба антишахедне рішення. Що одними мобільними групами там і іншими засобами ми всю кількість шахедів не потушимо, які може запускати Росія.
Ви про це говорили, ви казали на панелі.
Так.
Угу.
Я думав, що не знаю, що слухачі не чули, тому повторюю.
Ні-ні, <laughs> все добре, можете повторювати.
Да. Тобто відбулося, по суті, з ринку зенітних дронів, з частини цього ринку українських компаній вже витіснили.
Угу. Угу.
І цього буде більше. Західні компанії, да, їхні дрони в більшості своїй на дану секунду не конкурентноздатні на полі бою. Так буде не завжди.
А закупівлі Міноборони зараз зброя, є помилки?
Слухайте, ну, це буде некоректно там їх критикувати зараз, але да, ну я взагалі не дуже позитивно ставлюсь до Міністерства оборони нинішнього, але в мене є конфлікт інтересів, бо я був в попередньому.
Угу. Так. А які проєкти в Defense зараз перебувають на тій стадії, коли інвестиція може дати найбільший прибуток?
Наземні роботизовані комплекси, бо вони, ну дивіться, це все будь-які інвестиції в український Defense Tech, це суперризикові інвестиції, тому що з умовно 100 компаній, які є сьогодні, через 10 років буде там, не знаю, 5, в кращому випадку.
Угу. Угу.
З усіх наших компаній ніхто не стане Lockheed Martin, але дехто може стати Байрактаром, умовно. Але для цього треба дуже реалістично себе оцінювати і працювати над собою, і залучати інвестиції, бути готовим ділитися долею, і не страждати українським національним спортом, а давайте кинемо інвесторів.
Угу.
От. Таких компаній небагато.
Буквально перед останнє запитання, які напрямки в обороні зараз є найбільш недофінансованими? Чи ми говоримо, що все потребує?
Ох, ну... Ох, ні, ну все, дивіться, що...
Угу.
Ви маєте на увазі, на що б мало витрачати бюджет Міноборони?
На що вартує і дуже...
На рекрутинг іноземців.
Угу.
Я би витрачав на місці оборони значно більші гроші, бо у нас ми вичерпуємо людський капітал.
Угу.
Зрозуміло, що мобілізація ще не вичерпана в Україні, але ну, це наступна тонка якби грань, об яку ми можемо порватися. Наступна слабка частина ланцюга.
Угу.
От я би на місці Міноборони сильно би звернув на це увагу. Ну і, звичайно, R&D. R&D, тобто Research and Development, розробка нових технологій, які Росія буде повторювати там, ну, умовно, ми це зробили, От ми нарешті повторили російський КАБ. У нас з'являються там, мовно, радянські бомби, але з крилами, завдяки чому вони летять відносно точно і відносно далеко. Поки що в маленькій кількості, але вже кілька там видань про це написали, хоча R&D ведеться вже більше року, за моєю інформацією.
Угу.
Нам треба робити речі, які вони будуть повторювати роками. Тобто, коли у нас це з'явиться і ми будемо це масово застосовувати, у нас буде рік-два до того, як вони зроблять свій аналог.
Угу.
І от тоді ми матимемо дійсно перевагу асиметричну на полі бою, яка дозволить нам вижити, бо ми цю війну якби не те, щоб виграємо.
Добре, останнє запитання про благодійний фонд. Ви відійшли, <laughs> так, але чи фіксуєте ви спад інвестицій в благодійність?
Та? Це ж не інвестиції, це донати.
Це донати.
Інвестиції – це коли ти очікуєш їх повернення. Слухайте, не буду коментувати те, чим я зараз не займаюсь.
Ага.
Те, що я бачу зовні взагалі по сектору, а це абсолютно якби природня історія, що з часом виснажується ринок, і люди, давайте так, кожен зі слухачів може сам собі чесно відповісти на питання, чи він став більше донатити за ці роки.
Так. Втома. Що було в 22-му і що в 25-му є.
Да, тому що це бізнес стосунків і емоцій, і емоційно люди трошки виснажили.
Угу.
Ми так влаштовані. Це не тому, що люди погані, це просто тому, що вони люди.
Я дякую, що ви долучилися. Екс-заступник міністра оборони України, засновник благодійного фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега сьогодні був з нами. Invest Summit Jazz Business у Львові триває. Дякую, що є з нами.